Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Триває весняне розхламлення, поки діти в селі в мами. Наводжу порядок в їхній кімнаті. Такий цей вазончик, <laughs> я його називаю Гарік 2. Перший був Гарік 1, цей Гарік 2, не знаю, чого так. Не пам'ятаю, якась там була історія пов'язана з цим, але відправлю таки його до чоловіка на роботу, тому що тут він і туди, і сюди його переставляю, вже таку штучку взяла йому під низ. Все ж таки буду забирати його звідси. І сьогодні буду випікати слойки, далі розхламлювати ділянку, все це вам покажу. Продовжую далі весняне розхламлення. Знайшла ось такі листівки, буду їх віддавати на переробку паперу. Викину ось такі дві скляночки, вони мені не потрібні, вони вже застарілі, їх погано відмивати ось тут. <laughs> Ще раз повторюю, не беріть ніколи посуд ні з якими візерунками. Набагато краще брати просто звичайні склянки. Ось такі ось гладенькі, їх легко мити і вони міцні, гарні. Випікаю слойки, варення додала, деякі варення потекло, бачу, тому що рідше, це вишневе, напевно, а деякі ось дуже гарно слоєчки вже піднімаються. Ці ще ні, бо їх я пізніше ставила. Дуже смачно. Беру листкове тісто без дріжджів. Ходила в магазин, придбала ось таку олію. Це наш місцевий виробник, тобто вони, напевно, розливають, але олія соняшникова, ну, написано, що в нашому місті розливається, це їх фірма, гуртовня, звідти беру борошно, цукор, сіль і так далі. Перед цим в мене була ось така ріпакова олія, вперше її спробувала, королівський смак, <laughs> її просто більше вже в магазині немає. Напевно, всі зрозуміли, яка це класна олія, і розкупили всі. Пробувала на ній смажить. Чудово, чудово, набагато більше мені сподобалося на ній смажить, ніж на соняшниковій. Не стріляє, нічого там не піниться, взагалі нічого. Класна олія. І я вважаю, що ця олія в Україні достойна того, щоб її купувати, на відміну від інших країн, особливо Америки, де нам розповідали, що можуть попадатися всякі шкідливі токсичні речовини в ріпаковій олії. Тому там краще взагалі не купувати таку олію. А в нас ось, будь ласка.
Замочувала сьогодні в кисневому відбілювачі свої кружки Люмінарк. Чудово відбілилися. От це їх величезний мінус, що вони раз попив чай, каву декілька разів, і темніше ти їх мусиш замочувати в кисневому відбілювачі. Я беру ось такі, але потрібно дивитися, щоб це не була підробка. Тобто, якщо я, наприклад, один раз в якомусь місці придбала, в магазині там чи в маркеті, бачу, що воно взагалі не відбілює, нічого не робить, не виводить плями, якщо це плямовивідник, я більше там не купую, отже, там підробки. Пробувала я відмити ось такі жовті плямки, це з холодильника дістала. Не знаю, що це таке, воно не відмилось, можливо, якась мазь тут лежала, не відмилась. Решта все, на щастя, повідмивала, зараз буду далі доприбирувати. Поки вивішувала речі, то побила тазик. Ах, доведеться, напевно, купувати. Я думала, новий. Я думала, що цей ще мені трішки прослужить, я його <laughs> нещодавно придбала. Ну, такі катастрофи трапляються. А тепер трішки ліричний відступ про якісне і неякісне взуття. Був сезонний розпродаж в магазині біля мене. Придбала я взуття за 600 гривень. Це було місяць тому, тобто я, ну, не місяць тому, це було в лютому, я місяць його поносила. І дивіться, це просто жах. І вже нічого не зробиш. Я просто декілька разів взула, може разів 6. Ішла, останній раз, коли вже взувала, і у нас був дощ. Я така йду і відчуваю мокрі ноги, що трапилось, буквально тільки вийшла. Подивіться, недобросовісні виробники і, на жаль, українські виробники. Тут дуже погано навіть. Не буду не мити, нічого, доведеться його просто викинути. Дуже шкода, я не люблю, терпіти не можу такі недовговічні покупки, не те, що недовговічні, а взагалі в мене таке вперше, <laughs> що було таке погане взуття і якась річ погана. Тому справа навіть не в грошах, початкова їх ціна була досить пристойна, типу 1500, але краще купувати якісь, не знаю, перевірені бренди, українські, не українські. Я вам вже казала за підтримування вітчизняних виробників, вони далеко, далеко не завжди якісні. Є одиниці товарів українських виробників, які я купувала і була задоволена, і могла і можу порадити це в попередніх відео. Все решта це ось жах просто. Ніякий не мінімалізм екологічний взагалі.
Розпочала читати нову книгу, поки що мені подобається. Попередньо швидше прочитала, ще в мене є декілька, які <laughs> потрібно прочитати, лежать, ні разу не читані. Це книги, які чоловік собі купував. Ось вони, «Звички на мільйон доларів» Брайан Трейсі, 48 законів влади Роберт Грін і «Поток», ну, на жаль, не нашою мовою, не перекладено, але вона і купувалася ще до 22-го року. Шкода, що не всі хороші книги перекладають українською мовою. Зараз це зрозуміло, але чому так було раніше? Величезне запитання до влади і фінансування культурно-освітнього простору країни. Розцвіла ще одна моя орхідейка. Дуже добре, я її ненароком зламала з краєчку, я вам показувала. Таки вона розцвіла <laughs> на зло всім перешкодам. Це тут огірочки сіяли, помідорчики сіяли. Треба буде вже висаджувати. Ну, огірочки тут точно, бачите, вони так витягуються, їм тут затепло. Ще один пакет м'яких іграшок, який відправлю в село племінниці. Вона ще маленька, але потім буде гратися. Це взуття відправлю на горище на виріст. Ось ще назбирались мішки сміття після розхламлення. Вигрібала на ділянці мох, тут повністю весь вигребла. Ми, коли купували ґрунт, ну, замовляли, щоб машина приїхала нам вирівняти трішки ділянку, то той ґрунт, який нам привезли, він закислений, і мені <laughs> довелося. Я так вичитала в інтернеті, подивимося, чи спрацює, содою посипати. Але я посипала на велику ділянку. Не знаю, чи це дієво. Подивлюсь, якщо дієво, то ще посиплю. Продовжується розхламлення, розхламлення, розхламлення. Сили, витримки і натхнення в цьому процесі нам усім. На ділянці ось білі зірочки будуть, блакитні вже квіточки є. Так, гіацинтики мої, вони такі бордового кольору, а цей біленький має бути. Тюльпани нарешті будуть. Я їх пересадила перед хатою, вони були у мене. Пересадила. О, скільки у мене є ще якісь гіацинти. Слухайте, вже й позабувала. Я їх просто трошки пересаджувала. Це якісь нарциси чи що. Треба буде глянути. Поперецвітали першоцвіти, там тільки де-не-де є. І залишилась у мене примулочка одна. Ну, вона не одна, їх тут багато, але, напевно, це одна і та сама квіточка. Було трішки більше. Десь або пропали, або змерзли.
Підстрижена лаванда і лавандин. А ось там місце, там у нас розмарин, але його доводиться на зиму викопувати. І зберігати в хаті, потім знову садити. Ну, таке незручно, зате пахуча спеція корисна. Це виріс мікрогрін горошка, дивіться, який класний. О. Хто любить горошок, а ну пишіть в коментарях, зізнавайтеся. Ось такі поки що будні сьогоднішні. І розхланення триває. До зустрічі!